У цьому світі є два типи людей. Ті, хто тисне на гальма, і ті, хто на газ. Ви повинні запитати себе, хто з них ви?
Дай цьому місту шанс.
Навіщо?
Бо тоді ми нарешті більше дізнаємося про тата.
Ніхто не має знати, хто ми.
Так, а може, я хочу знати, хто ми.
Знаю, почати з нуля в новій школі непросто. Та це містечко тебе ще здивує.
Новачок, вітаю у Айронвуді.
Так. У нього Порше, Гарріс Бауерс. Він сьогодні змагається, вона прийде. Мій тато колись тут ганяв. А хто твій тато? Крістіан Медокс. Та ти що? Він же легенда. Ти тут ніхто. Порожнє місце. Може, поки що. Та це ненадовго.
Я знаю, на чому його обігнати.
Це автівка твого тата.
Мені не можна про нього нічого питати.
Хай там що, в мене і так немає відповідей. Доведеться попітніти, щоб завести цю ржаву бляшанку. Я допоможу. Цього літа.
Прокатаємось?
Навчи мене ганяти. Я бачив цей фільм. Фінал там недобрий.
Послухаймо, як реве двигун. Заку, ти зможеш!
У цьому світі є два типи людей. Ті, хто тисне на гальма, і ті, хто на газ. Ну як вам? Безшабашні.